Іде святий вечор, добрий вечор, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово каже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що весь світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й величаймо, святий вечор, добрий вечор. Та й з святим вечором ми поздоровляймо, святий вечор, добрий вечор.
Кугу, кугу, винесіть паперигу, як не винесете паперигу, знесем хату на рогу.
А винесете п'ять, буде вам зять.
Василева мати пішла коготати на новеє літо, роди Боже жито, жито, пшеницю, горох, сочевицю, всіляку пашницю, гусям, качкам сочевицю, а телятам соломицю. Як маєте дівку, пошліть по наливку, як маєте сина, нашкрябайте сира, сир діжками, масло горшками.
Дай Боже всім, хто живе у цій хаті, щастя і здоров'я від Різдва до Нового року.
Від Нового року до Воскресіння.
Від Воскресіння до Вознесіння.
Від Вознесіння до Різдва.
Дай вам, Боже, щастя, здоров'я і багато-багато добра. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Ми всьо знаєм, вам об'явим, охотно почуйте, що у Діви у Марії Христос народився, що у Діви у Марії Христос народився. Там ангели, як ангели, весело Співають, вони Богу небесному хвалу воздавають, вони Богу небесному хвалу воздавають.
Молодці.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре. Щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добре, дай вам, Боже, добре. Зароди нам ниво, золоте колосся, щоб вашій родині та й всій Україні весело жилося, щоб нашій родині та й всій Україні весело жилося.
Молодці, молодці.